Ремонт запальничок Dunhill. Відремонтовано. Дефект одинаковий. Травить. Все працює. Травив нижній клапан, травила втулка тут. Розібрано заправочний клапан запальнички Dunhill. Резинки перетворились на пластик, вона нічого не тримала, тому й пропускала. Е, продовження відео про регулятор газу в запальничці Dupont. Оцей довгий рычаг – це важель, яким регулюється полум'я. Тут є ручка, ви її крутите, і цей вінт, він видвигається і нажимає на цей важель. Важель нажимає тут на клапан знизу, додає чи зменшує подачу газу. Тому цим нічого не робимо. Це фільтр і груба така настройка фільтром газу. Його вообще взагалі не трогать. Якщо треба крутити, то крутимо той от барашок, він буде рухати оцей важель. І таким чином збільшується, зменшується подача. Лише так, інше не передбачено. Контролюйте наявність резинок на перехіднику для заправки запальнички, бо він, буває, резинка злітає і тоді буде травити повз цю резинку, газ може проходити і здаватися, що запальничка травить при заправці. То наявність резинок на перехіднику має бути, ви контролюєте, щоб вона не загубилась.